Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Покажу ще, що буду робити. Так, дивіться, буду сажати полуницю. Зараз я вам отак опустю нижче камеру, щоб було видно. От біда, та й годі. Так, буду сажати полуницю. Замочу в антихрущі. Оце в мене пакетик. Я на 2 літри води. Зараз так, розчинила. Треба, щоб хоч заховаю зараз, щоб вітер не заніс. У нас такий вітер. Дивіться, які в мене саджанці. Дівчатка, бомба. Дивіться. Це королева Єлизавета. В мене є полуниця всяка й багато. Ну, я вам скажу, що кожен рік у мене з нею якісь не слава Богу. Все не слава Богу. Собаки вириють. Кожен рік, це хочеш не хочеш. Розкриють мені спанбонд, і так і цей рік. А це мені захотілося, це ремонтантне. Дивіться, які корінчики. Це я брала таку полуничку і малинку Полана в моєї однокласниці. Ми з нею 10 років сиділи за однією партою. Ну, не 10, ну, більшу частину. І, ну, хороша така дівчина. Тому отак. Малинка ще в неї дуже класна Полана. В мене нема де сажати, ну, голова ж заносить. Я зараз посадю на городі, понасаджую, де вони там мені пошкодничали. А тоді вам покажу один лайфхак, як я роблю ранню полуничку для себе. Ну, це не промислове, ні. Це для себе ж декілька кущиків, щоб діткам було. І минулого року в мене була 26 квітня вже полуничка. Ну, вони, звісно, там бігали, були раді і довольні, і біжать, побіжать туди, де на городі, як чаплі бігають, як лелеки на двох ногах заглядають, заглядають, а нема. Я піду, вирву їм своєму за цьому загашнику, винесу. Там по декілька штучок, о, вони посмакують знову. А не показую де, бо думаю, що внесуть геть. Так, друзі, ще раз знову привіт. Дивіться, я ж вам обіцяла, я там покажу, посадила полуницю. Я вам обіцяла, що покажу, що я робитиму з нею. Я посажу в мішки. Ну, так як я сажала картоплю. Картопля там уже така байдужа. Дивіться, от зараз на відро мішок, ну, бо так зручніше насипати. Ось у мішки. Бачите, звісно, вони страхолюдні. Треба було їх постирати, ну нічого. Значить, це минулорічний в мене. Я брала На сайті в Дніпропетровську. Вони самі виробники, і в них оці всі мішечки, це все їхнє. Боже ж, опять собака. Жанна, перестань! Дивіться, в мене тут земля у тачці з городу. Я набрала тут перегною, бо ми вже перегній розкидали. Трохи піску в нас було, ми гусей тримали, возили від гусей, ну я вже розказувала. І побігла в сусідів, листя крала. Ну як украла? У нас сусіди класні, але я вже своє вигребла, тому я сюди трохи листя на дно. Ви собі що хочете. Ну, це я зараз тут на свинячу, на мусору, ну нічого. І ось сюди зараз її посажу. Я не буду набивати повні мішки. Мішки на 20 літрів, ну, не буду набивати повні, бо з ними потім таскатися. Це ж не помідор. Помідор, перець, картопля набиваю повні. А сюди я половинку. На полуницю, о Боже, їй вистачить. І це. І так сюди посажу. Я вам скажу, що я позаминулого року восени так садовила, ну, на городі пересаджувала полуницю. Ось, бачите, вам видненько, гарно, да? Ну, ще трошки добавлю. І я посадила у мішок. В мене залишилось, я посадила два мішки. Я минулого року пошкодувала, що я посадила тільки два. Треба було посадити більше. В мене вже 25 квітня була полуничка. І, чи 26, 26. І я ж розказувала вже, як діти бігали, вони бігають по городу. Нема. А я раз в теплицю побіжу, стьобну їм тихенько, винесу, а не показую де, бо думаю, обнесуть мені в теплиці і все на світі. То зараз уже вона там в'яже в мене, вже ягідки пов'язала. Тому так. Ну, попробуйте, ви ж нічого не втрачаєте. В звичайний мішок посадіть, або на крайній випадок у відро тільки отвори поробіть і занесіть десь їй де тепленько. Так, дівчата, спішу, бо дощ. Дощ, дощ, дощ. Ось поробила ямки. Ну, вирішила по три штучки сажати. Ну, я думаю, що це побагато, треба по дві. Ну, зараз гляну. Але, ну, та ні, мабуть, по три посадю. Отак. Дощ, швиденько вам треба відео зняти. Отак. Ну, я думаю, ростиме. Куди вона дінеться? Знаєш, вибір є? Нема. Хай собі росте. І це. Тим більше, що вона ремонтантна, вона, я думаю, до осені буде і буде, і буде.
Зараз так же, щоб же ж не через цей мішок. Зараз, щоб же ж їй не... Це що, жук? А, дохлий. Щоб їй же ж головку цю ж не... Та оцю ж. Зрозуміли, да? Щоб не за це, не засипати. Це треба було взагалі, зараз скажуть, в ідеалі пообрізати оці всі листочки. Ну тут таке класне коріння. І передають таку погоду, такі дощі, що я думаю, що вона прийметься і буде чудово себе почувати. Ну, а чого б і ні? Ну, посадимо. Ну, я думаю, має місце бути. Так. А ну, отак. Зараз. Зараз ще трошки підолью її. Так, щоб не позаливати. Перегнути. Ось, бачите? Дивіться, опа. Отака виходить. Ну, побачимо, що буде. Я завжди кажу, треба пробувати. Не попробуєте, не дізнаєтесь і не побачите. В мене ще мрія цей рік. У мене город маленький, і я в ці мішки пхаю все, що тільки можна. Оце, думаю, запхати сюди ще кавуна. Ну, не знаю, ну подумаю. Ще подумаю, ще не вирішила. Ну чого, якщо кабачок росте, може й кавун виросте ранній. Попробуємо, попробуємо. На дворі вже вечоріє, вже конкретно добре темно. Дивіться, оце таке я начудила. Вийшло в мене три більшеньких мішки, туди он напхала. І один оцей маленький, що з ручечками. До речі, дуже класний. Я вам на них зроблю огляд на ці мішки, бо я вже вам відповідаю, відповідаю всім. От зніму відео окремо. Так, оце, бачите, воно мій часник, дивіться. Так, стоїть, як молодого перед весіллям. Бачите, он який. От отакий він там є. Отакий. Ну, я думаю, нормальний. А, купила йому ще сульфат магнію. Сульфат магнію. Наступне підживлення буде, я вам розкажу, яке. Залишайтеся, будете мати таку лялечку, як у мене. А там он далі полуниця в спанбонді. Максим, скучили за ним? Ось він є. Дивіться, приїхав, голодний. Де ти був?
Селі.
У селі? А що ти їси? Хліб? То любив білий, а це вже їсть і чорний. Голодний, як вовченя, да? Зараз буду тебе годувати. Скажи друзям всім привіт. Руки не дуже чисті, да? Да.